Всім привіт! Хочу вам показати готель європейського качества. Отак він знаходиться в центрі міста. Це старе місто. І готель. Ліцева часть готеля. Ну, тут мусорні баки стоять. І готель. І прошу, 4 звезды готель. Вот так. Тут рецепція ж. Білети продають. Тут можна покушати що-небудь, що знайдете. І все. Вот так. Вот так готель. Ви розказуєте. Отакі треба. Надо було, щоб такі готелі були кругом. От так.